Як отримати контент з відео, не дивлячись його? У цьому сервісі можна обговорювати зі штучним інтелектом будь-яке відео на Ютубі. Посилання на сервіс в описі до цього відео. Спершу зареєструємось, можна через Google. Безкоштовно зможете працювати з трьома відео на день. Переходимо на головну сторінку. В центральному полі маємо вставити посилання на YouTube відео. Йдемо в YouTube до потрібного відео, внизу натискаємо «Поділитись» і копіюємо посилання на відео. Повертаємось в наш сервіс і вставляємо скопійоване посилання. Натискаємо чорну кнопку. Штучний інтелект побачив наше відео і готовий до роботи. Праворуч бачимо, зі скількома відео сьогодні ще можемо попрацювати. Можна переглядати й історію всіх обговорень. У налаштуваннях можемо вибрати мову спілкування з кількох запропонованих. Української немає, але якщо ми самі будемо ініціювати діалог українською мовою, штучний інтелект відповідатиме так само. Щоб розпочати, натискаємо синю кнопку. Нам одразу генерується анотація за вмістом відео обраною мовою. Можемо скористатись автоперекладом у браузері, щоб подивитись цю анотацію українською. Нижче бачимо підказки, які саме запитання доречно поставити штучному інтелекту за вмістом цього відео. Але ми можемо ставити і власні запитання. Вимкнемо автопереклад у браузері, оскільки спілкуватись будемо надалі українською. Це відео про квести, тому запитаємо, які переваги квестів названо в відео. І отримуємо відповідь на основі того, що було розказано в ролику. Після чого пропонуються так само підказки щодо наступних запитань. Внизу є декілька корисних кнопок. Перша справа створює посилання на перегляд всієї переписки до цього відео, яка доступна навіть незареєстрованим користувачам. Тож можете поділитись з іншими людьми конспектом до цього відео або обговоренням проблемних питань. Наступна кнопка справа просто копіює всю переписку у текстовому форматі. Третя кнопка – це пропозиція платної підписки на сервіс. Наступна кнопка показує повну стенограму відео, все, що в ньому говорилось. Можете собі скопіювати повний конспект, не дивлячись відео. І остання кнопка, вона ж перша зліва, генерує ще одну анотацію обраною мовою. Загалом обговорення відео обмежується п'ятнадцятьма повідомленнями. Для більшої зручності використання цього сервісу можете встановити розширення для браузера. Будьте в курсі всього цікавого. Підписуйтесь на канал УМІТИ.